Доброго дня всім добрим людям. І так, пам'ятаємо, що Україна – це оплот демократії. Сьогодні День Незалежності України, і хотілося б підняти таке доволі несподіване питання, чи є держава Україна імперією, оскільки в публічних дебатах стосовно цього ніякого визначення не написано. Ті люди, які черпають інформацію з павутини, там також вона є недостовірною, кожен пише все, що хоче, і чіткого визначення на сьогоднішній день немає. Ну і чому це сподвигло така на сьогоднішній день вияснити цю ситуацію, оскільки, як я вже сказав, визначення немає, але потрібно знати, куди рухається держава і що воно таке є, і з чим її їдять, оскільки на сьогоднішній день одні придурки, як я кажу, кричать про те, що держави немає, а інші більш-менш адекватні люди і людиноподібні істоти зупиняються на тому, що держава Україна є, і з цим потрібно рахуватися. Ну і я також вважаю, що держава Україна є, з цим потрібно рахуватися, незважаючи на ті негаразди, які режим, який на сьогоднішній день діє в державі Україна, приніс з собою в наше повсякденне життя. І так, чому держава Україна є імперією? Ну і там різні ознаки пишуть про те, що нібито для того, щоб вона була імперією, вона має там, щоб був імператор і так далі. Ну, ми звернемося не до тих визначень, які пишуть в павутині, ми звернемося до суті. Для того, щоб держава була імперією, вона потрібно, щоб на території держави проживали корінні народи, які не мають своєї держави, і щоб держава гнобила ці корінні народи. Ну і визначення, яке я написав, воно буде на сьогоднішній день таким. Ви можете не погоджуватись з ним, можете погоджуватись, це ваша особиста справа. Ну, я думаю, що це визначення рано чи пізно приживеться в історії сучасного дифузного права в Україні і, в принципі, воно має право на життя. Імперія це держава, яка контролює територію з корінними народами, які не мають своєї державності. Воно коротке, об'ємне, і разом з тим враховує всі ці закони, які на сьогоднішній день існують в державі Україна, в тому числі і Конституцію України. Нагадую, Чому мова йде про корінні народи, які не мають своєї держави? Оскільки в будь-якій імперії корінний народ має право на самовизначення, і тому в нас є в Україні прийнятий народ про корінні народи і закон про корінні народи, і в принципі це підтверджує те, що держава гнобить корінні народи, оскільки ці народи не мають на сьогоднішній день держави поза межами планети Україна. Тобто на планеті немає в них своєї держави. Це перше. Друге, в статті 11 Конституції України визнаються корінні народи, тобто корінні народи визнаються, і на підставі цієї статті був прийнятий закон про корінні народи України. Третє, це статут ООН, який визначає те, що всі народи мають право на самовизначення. Тобто, якщо в нас є узаконені законом України про корінні народи, то ці народи в будь-який момент можуть проголосити своє, скористатися своїм правом і проголосити своє самовизначення, тобто про створення своєї держави. І я думаю, що такі потуги були вже неодноразово обговорювалися в кулуарах Меджлісу, для прикладу, і саме в статуті Меджлісу було написано про те, що вони прагнуть проголошення своєї держави. Ну, на превеликий жаль, сьогодні Меджліс, він є недієздатним, оскільки ці маргінали, які переїхали на контрольовану територію України, втратили будь-який вплив над тими людьми, які на сьогоднішній день залишилися в Криму. Ну і доказом того, що є Україна імперією, є також указ президента України номер 17/2024 про історично населені українцями території Російської Федерації. І це є доказом імперської замашки, оскільки на сьогоднішній день держава Україна хотіла посилити свій вплив на території, які фактично підконтрольні державі Російська Федерація. А враховуючи те, що кордони на сьогоднішній день згідно Хельсінських домовленостей мають бути непорушні, тобто ми порушили в тому числі кордони іншої держави. Навіть якщо врахувати, що держава Російська Федерація є агресором, є загарбником і всі інші епітети, які до цього можна доклеїти. Ну і останнє, там сьогодні пролунало, що Збройні Сили України підняло синьо-жовті прапори над етнічними українськими селами в Курській області. І це на всю павутину заявляють наші журналісти. Вони цим тішаться, і люди, які на сьогоднішній день проживають на контрольованій державою Україна території, значна частина їх тішилися такому повідомленню. І як малі діти там, я не буду виражатися, плескали в долоні там і радувалися, що десь там над якимись селами підняті державні прапори держави України. Я звертав увагу на те, що на сьогоднішній день ритуальний символізм, який впроваджується державою Україна, він несе в собі багато негараздів, які будуть проявляться не тільки в ближній зараз перспективі, як вони вже проявляються, а й в далекій перспективі, оскільки це йде відчуження на підставі цього символізму, йде відчуження підконтрольного населення від держави Україна. І це відчуження є, в принципі, правильним, оскільки держава Україна є самостійним суб'єктом права, і самостійний суб'єкт права український народ, це громадяни України всіх національностей, відчужуються від держави Україна. Тобто два самостійні суб'єкта права починають жити своїм незалежним один від одного життям. Ну і на превеликий жаль, оці визначення, які написані там в Вікіпедії, в Павутині про те, що про імперію, вони не мають під собою жодного правового підґрунтя. І це правове підґрунтя на сьогоднішній день я, в принципі, написав, сказав, і я думаю, що воно приживеться, оскільки іншого, в тому числі і в прилюдних дебатах, іншого нічого більш-менш якісного не було сказано або написано. Тому ще раз нагадую, що таке визначення імперії в сучасному правовому полі. Імперія – це держава, яка контролює територію з корінними народами, які не мають своєї державності. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.